Добрий день, мої любі учні! Розпочинаємо наш урок образотворчого мистецтва. Тема уроку «Колір як засіб образотворчої виразності», споріднені кольори, осінній пейзаж і малювання композиції «Кружляє листопад». Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Холодно в полі, в саду, на городі. Осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Відгадайте, будь ласка, загадку. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Так, це буває восени. Поміркуйте, будь ласка, які кольори переважали влітку, а якими заповнена осіння природа? Розгляньте малюнки, які кольори переважали влітку? Зелений, синій колір, так? А восени жовтий, помаранчевий, коричневий, червоний. Давайте пограємо в гру «Збери букет котику». Якщо у котика листочок теплого кольору, то плесніть, будь ласка, у долоні. А якщо холодного, тупніть ногами. Приготувалися? Розпочинаємо. Червоний листочок. Правильно, теплого кольору. Зелений. Холодного. Жовтий. Теплий колір. Синій листочок. Холодного. Червоний. Рожевий навіть. Теплий колір. Блакитний. Холодного. Осінь. Щоразу вона неповторна у своїй красі й витівках. То ніжна і лагідна, то похмура і непривітна, то мрійлива і плаксива. Можливо, саме цією непостійністю вона й приваблює художників.
Чарівниця осінь розфарбувала природу різними відтінками жовтого, оранжевого, червоного кольорів. Серед розмаїття відтінків осінніх кольорів трапляються дуже схожі між собою, тому їх називають спорідненими. Наприклад, змішуючи жовту й оранжеву фарби у різних пропорціях, ми отримуємо кілька жовто-оранжевих відтінків. Дивіться, жовтий плюс оранжевий. Які ми відтінки отримаємо? Можна отримати ось такі різні відтінки жовтого та оранжевого. Беремо трошки більше оранжевого кольору, додаємо до жовтого. Темніший колір буде, менше – світліший. А змішуючи жовту й зелену, кілька жовто-зелених. Поєднання таких відтінків кольорів на картині завжди гармонійне. Беремо трошки більше зеленого, колір темніший. Більше жовтого, колір світліший, жовтіший. Розгляньте, будь ласка, багатство відтінків споріднених кольорів у краєвиді. Що зображено на картині? Який колорит картини? Теплий чи холодний? Який настрій викликає? Який заголовок можна дати цій картині? Яку назву? Проаналізуйте, будь ласка, які форми листочків можна побачити восени? Ці листочки впали з різних дерев. Тут є листочки і трикутні ніби, і кругленькі, і овальні. Розгляньте, будь ласка, які бувають форми.
Розгляньте споріднені відтінки кольорів на осінніх листочках і пригадайте, як можна утворити різні відтінки кольору. Як можна утворити фіолетовий колір? Як можна утворити оранжевий колір? Як ми утворюємо зелений і його відтінки? Що треба змішати? Які кольори? Давайте повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель на відео. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Намалюймо композицію «Кружляє листопад». Для цього нам знадобляться фарби гуашеві, або якщо немає їх, то акварельні. Ще знадобляться нам ватні палички замість пензлика. Спробуйте передати багатство відтінків осінніх кольорів. Не бійтеся змішувати кольори і отримувати нові відтінки. Перегляньте, будь ласка, відео і можете приступати до роботи.
Розгляньте, будь ласка, інструкційну картку, як ми будемо виконувати роботу. Перегляньте, будь ласка, всі етапи виконання. Перший етап. Змішуємо фарбу, робимо потрібний нам колір. Вмочаємо е, наші ватні палички, з'єднані докупи, в цю фарбу, та робимо такі крапочки на листочку нашому. Зараз ви бачите, це жовта фарба. Далі знову змішуємо новий колір, робимо осінній теплий. Знову ставимо крапочки поверх цих жовтих листочків, жовтих крапочок. І так далі ще додаємо колір. Коли ви зробите гарненькі листочки, вже ваше листя на дереві буде гарненьке, різнокольорове, тоді ви берете одну паличку і малюєте стовбур та гілочки. Потім знову паличками малюємо листочки, ставимо крапочки знизу під деревом та декілька крапочок між деревом та землею, нібито листочки летять. Якщо вам потрібно, поставте відео на паузу та виконуйте роботу. Бажаю вам успіхів! Фотографії виконаних ваших робіт я чекаю у себе на вайбері. Завдання. Зберіть, будь ласка, осіннє листя різних форм та кольорів для створення композицій. Які емоції викликає у вас осінній листопад? Поділіться своїми враженнями з рідними. Оберіть листочок на кінець нашого уроку образотворче мистецтво. Зелений дуже сподобалось, жовтий сподобалось, червоний не сподобалось. Дякую вам за роботу на уроці.